Ви як? Це DIPAD, і в мене дуже складні стосунки з Sonic Rivals два. Знаєте, є такі прислів'я: не зустрічай своїх героїв. Так от у геймерів є схоже: не грай у ігри, які подобались тобі у дитинстві. Хоча, насправді я не впевнений, що ця гра мені дійсно подобалась, і скоріш за все то був просто стокгольмський синдром. Вперше я пограв у Sonic Rivals два десь у дві тисячі дев'ятому році, і тоді я був не просто бідним студентом, я був просто школярем, у якого гроші з'являлися лише два рази на рік. Тому я не міг часто купувати ігри і жер, що давали. Ну, точніше те, що міг знайти. Коротше кажучи, одного разу я прийшов до свого бариги, і цей чортяка підсунув мені диск з Sonic Rivals два за якісь там сто шістдесят гривень. Мій дитячий мозок просто вибухнув, бо це був Sonic, та ще й на P S P, та ще й з нормальним графоном. Все ж, коли я прийшов додому, то ця гра зжерла мою радість. Розумієте, після дев'яностих Sega не дуже розуміли, що їм робити з Соніком, тому ця компанія наймала різні студії, які експериментували як могли і випускали шлак за шлаком. Все ж я пам'ятав, що таке Sonic, і тому коли запустив Sonic Rivals два, то трохи прибалдів, бо це був не платформер, а ранер. Ну, знаєте, гра, яку на мобілках дають безкоштовно. Коротше, суть гри проста, як стосунки. Є ціль, але багато умовностей. Значить, спершу ви обираєте одного з іграбельних персонажів. І тут розробники вирішили потролити Нолана і зробили один сюжет, який розкривається з різних сторін, коли ви граєте за різних героїв. Але через це більшість рівнів повторюється, і видно, що розробникам було, ну, не пофіг на гру, да? Сама гра починається з квіктайм івенту, де ви строчите по іксу, щоб пропустити діалоги як можна швидше. Мій рекорд три секунди і сімдесят мілісекунд. Хм. Я ж профі. Після дуже цікавого і швидкого діалогу починається сам геймплей, а саме біг на випередки з перешкодами і бустерами. Ваше завдання – прибігти до фінішу раніше опонента і постаратися лажати якомога рідше, бо навіть одна помилка може запороти вам пробіг. По-перше, на рівнях є розгалудження і деякі сегменти можна пройти різними шляхами. Все ж вірний лише один, і якщо ви потрапили на невірну стежку, то суперник може швидко забрати у вас перевагу. І чим далі ви проходите, тим простіше потрапити на невірну стежку, і в якийсь момент гра вимагає вас вивчити шляхи і просто робити як треба, а не як хочеться. По-друге, це не просто дружні перегони, а бій не на життя, а на смерть. Під час забігу ви можете кинути у суперника якусь шнягу або копнути його, якщо підберетеся дуже близько. Але на відміну від життя, у Sonic Rivals два все чесно, і противник може зробити те саме. І якщо перший рівень виглядає весело і безтурботно, то далі гра робить дуже жорстокий поворот. Виявляється, що Соніку недостатньо просто обігнати суперника, йому ще треба його принизити фізично. Тому наступний рівень – це бійка, де гравець має вибити все лайно з опонента. Все ж Сонік не звір якийсь, хоч він і їжак, і бій проходить по правилам Тарантіно, тобто доки хтось не впаде на дупу три рази. І коли я думав, що мене вже нічим не здивуєш, почався другий рівень, і я зустрів Руж.
Науковці кажуть, що пубертат починається з дванадцяти років, але ця гра знищила моє дитинство за декілька секунд. Раніше я думав, що все, що мені потрібно, це гра, банка пепсі і зроблена домашка. Але тепер я зрозумів, я переріс це все. Мені більше не потрібні були ці всі дитячі забавки. Мені потрібно кохання. Так, я людина, вона кажан, але якщо у Дорофєєвої та Дантеса все вийшло, то й у нас вийде. Все ж після першого забігу руж зникає, але в мене з'являється мотивація грати далі, бо я маю побачити її ще раз. Але якщо ви думаєте, що я ненавиджу цю гру і єдина причина грати це гаряча кажаниха, то це не так. Насправді Sonic Rivals два це дуже цікава гра, а враховуючи те, що робила Sega далі, так і взагалі шедевр. Ну, виключення тільки Sonic Mania, але за великим рахунком то ремейк перемішаний з новими рівнями, тому не рахується. Загалом розробники Sonic Rivals два зробили все правильно. Вони вирішили зібрати всіх знакових персонажів Всесвіту разом і зробили гру про те, чим і відрізняється Sonic, а саме швидкістю. Хоча доволі дивно, що їжака, який може пускати пилюку під носа Флешу, обганяє червона шняга в боксерських рукавицях. До того ж, розробники постаралися над рівнями, і на першому проходженні вам не здається, що ви бігаєте по одним і тим же трасам, та й битви на аренах трохи розбавляють ігровий процес. Ну і ясна річ, що Sonic Rivals два не могла обійтися без головного антагоніста, доктора Егмана, він же Роботнік, він же Ель Доктор Хуевомбре. І тут розробники зробили все по канону, тобто Роботнік створює якусь машину, а Сонік її намагається знищити. В той же час зроблені ці битви трохи тупо, бо вам не просто треба нанести багато пошкоджень босу, а вам це треба зробити раніше вашого противника. Ну і ясна річ, що ви можете один одному підсирати, щоб вирвати перемогу. Коротше кажучи, все як в універі, коли студенти борються за перші п'ять місць у списку на стипендію. Ну а друга найтупіша річ у грі – це картки. Коротше, ви отримуєте різні карточки за проходження різних випробувань і потім можете робити з ними аж нічого. Так, я розумію, що гвинт придумали тільки через вісім років, але все ж таки. Тому в цілому це був просто аналог ачівок, який мав би розтягнути ігровий час. Але розробники і так це зробили, додавши декілька ігрових персонажів. Але повертаючись до фрази на початку відео, я можу сказати, що іноді все-таки варто грати у ігри, які подобалися тобі у дитинстві. Все-таки Sonic Rivals два непогано збереглася за п'ятнадцять років і навіть змогла повернути мене у той час, коли мені не потрібно було хвилюватися за дедлайни, рахунки за тепло узимку і долар по сорок.